Тема нашого заняття сьогодні саме є перше питання – біографія Павла Петровича Скоропадського, друге – його бойовий шлях, оскільки це була військова людина. Так, і третє питання – реформи, оскільки він був реформатор і дуже багато зробив реформ у різних сферах суспільного життя. Про те, які були в нього відносини взагалі з країнами з Європи, з якими були дипломатичні відносини підписані, фактично прийде до влади гетьман Павло Скоропадський, тому що в історії це дійсно написано як гетьманський переворот з двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня вісімнадцятого року.
Бачите, який гарний Скоропадський.
Від часів гетьманства тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року державність українська стала фактом, з яким світ вже рахувався і буде рахуватись. Тепер тільки від нас самих українців залежать докази.
Таким острівцем відносного спокою в революційному штормі вісімнадцятого року була Україна. Україна правління гетьмана Скоропадського.
Павла Скоропадського, про деякі його задуми, про те, що він бажав, нам хоче розказати Безноска Каріна. Прошу, з місця, з місця.
У Вісбадені, Німеччина. Його дитинство минуло у Тростяниці на Чернігівщині, де був батьківський маєток. Походив із славного козацького роду Скоропадських, з якого вийшло, починаючи від сімнадцятого століття, чимало державних і військових діячів, меценатів і шанувальників національної культури. Батько хлопця Петро Скоропадський, полковник російської армії, рано вийшовши у відставку, поринув у
Не цікавитись. Ну, не тільки про Скоропадського, ви можете знайти і про всіх гетьманів України. Ви знаєте, що е, Руслан Ніколаївич вам говорив, скільки гетьманів у нас в Україні було? Хто скаже?
Це їм, це їм казали у восьмому класі.
Класі. А ну вони, мабуть, пам'ятають, що було сімнадцять гетьманів. Оцих сім, про цих сімнадцять гетьманів у нас є книжечка, от всі гетьмани України. Вона дуже е, обширно описує кожного гетьмана. Вам дуже цікаво буде знати, тому що ви...
Від Байди Вишневецького до останнього Кирила Розумовського.
Да, до, о, про всіх. Я би дуже вас попросила, щоб ви прийшли і цю книжечку по, е, е, Сама цікава і дуже доступна, е, ілюстр...
Ілюстровано.
красиво ілюстрована, навіть, можна сказати, не для вашого віку, а для більш мол- м- меншого віку. Ну вона дуже хорошо, навіть її прочитати вам, вона нічого не помішає. Дивіться, як красочно, і в кольорах нарисовано всі е, знаменні дати висвітлені на аркушах цієї книжки.
До речі, хто йде на Українська держава? Все. Це була назва України сім з половиною місяців. Сім з половиною місяців.
О, будемо знати.
Так, отож, е- загинув в якому році?
Тисячу дев'ятсот
сорок п'ятому. А в- народився? Каріна?
тисяча вісімсот сімдесят третього року.
В тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Так. Отож, е, оцінки за сьогоднішній урок. Каріна дев'ять, Сивун десять, Гуляк вісім і Яремчук дев'ять.